Протягом минулого тижня до бюджету громади надійшло понад двадцять п'ять мільйонів гривень. Про це повідомила Ольга Галушко, очільниця фінансового управління Шосткинської міської ради.
На минулому тижні відбулися наради з установами і організаціями при міському голові, де розглядалися очікуване виконання бюджету цього року і проект бюджету на наступний рік. На цьому тижні головне завдання – це допрацювати проект бюджету на наступний рік і його оприлюднити.
Так, треба вже починати обговорювати бюджет дві тисячі двадцять четвертого року. Ви готові, Ольга Іванівна?
Так.
На минулому тижні проведено другу виплату державних допомог. Про це повідомила у ході апаратної наради очільниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко.
Для вісімдесяти шести осіб близько п'ятсот десять тисяч гривень. Внутрішньо переміщених осіб у нас до громади додалося, збільшилося на вісімдесят три особи.
Загальна кількість внутрішньо переміщених осіб у Шосткинській громаді складає шість тисяч двісті десять. За інформацією керівниці відомства, у територіальному центрі запрацювала котельня на біопаливі.
Подано уже тепло до приміщення територіального центру.
Очільниця управління праці та соціального захисту населення повідомила, що оголошено торги на закупівлю деревини паливної для сімей військовослужбовців. Сільгоспвиробники Шосткинської громади обмолотили сорок два відсотки від посівної площі кукурудзи та вже намолотили вісімнадцять тисяч тонн зерна.
У загальній структурі посівних площ цьогорічний врожай зібрано на дев'яносто чотири відсотки та намолочено сто п'ятдесят чотири тисячі тонн зерна.
Семеро дітей із Шостки, переможці чемпіонату України з легкої атлетики, повернулись з Прикарпаття, де проходило оздоровлення. Про це повідомила Ольга Сокульська, очільниця відділу молоді Шосткинської міської ради.
Також на минулому тижні відвідано Воронізький старостинський округ, надана допомога вимушеним переселенцям, які перебувають в складних життєвих обставинах.
Добре, допомагайте, особливо ви ж відповідаєте за переселенців. Індивідуальна робота, подзвонити, потелефонувати, запросити, поговорити, підтримати. Можливості то в нас є це зробити? Є. А ми ждемо, що хтось прийде до нас.
Протягом минулого тижня тривали роботи з очищення та прибирання міста.